Про наступ, який насправді вже триває, вже триває він майже рік і триває він вже 9 років. А тим часом від творців Київ за три дні. Глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що російські війська можуть дійти до Києва і взяти його. Але якщо буде наказ президента Росії, ну от ніколи не було і от знову Кадиров. Постійно щось чекає, щось йому заважає. Я нагадаю, що він уже в березні 22-го погрожував взяти столиць, столицю Але тоді він теж просто чекав наказу. Після цих його заяв окупантів вигнали з тріском з Київщини за два тижні. От це Кадиров поговорив зі Скабєйкіною. Поговорив, враховуючи рівень питань і відповідей, виникає зустрічне запитання, який же рівень IQ у Кабійкіної та самого Кадирова. От Кадиров взяв зі собою трофейний пістолет. Три. Має він його спеціально для президента України Володимира Зеленського. Бо Кадиров хоче, щоб той знає Гітлер. Ну це мабуть єдине, що він знає з історії Кадирослово Гітлер. Кадиров приніс цей пістолет на інтерв'ю. Ну щоб наочно показати. Ну просто так словами він не розмахує діями, але. Він довго не міг розстебнути кобуру, але все таки дістав пістолет і показав його з Він сказав, що завжди тримає його зарядженим. Мабуть, він не міг розстебнути, бо пальчики стали товсті, враховуючи його обличчя, і вони там ну, зашпорталися. А глава Чечні і тіктоківські тіктокерських військ, окрім того, ще готовий, що ви розуміли, вести переговори з зеленськими, бо він психолог. От ми, якщо ми не знали яких деталей, то Кадиров ще й психолог, ба більше і це ще не все. Кадиров хоче хоче взяти не тільки Київ він хоче взяти багато чого? Він бере щоправда дещо інше, але в планах у нього взяти Одесу, Харків. Ще пам'ятаєте днями? Він говорив про Польщу ну такі грандіозні плани, і е, каже Кадиров, що якщо так триватиме, що якщо українці е, стрілятимуть по нашій території, то терпіння голос, напевно, яке обличчя, яке стає дедалі більше. І салям алейкум. А ну, давайте послухаємо, що він сказав де з помийки. Помните, понятно, мы еще даже не Нет, конечно, то, если мы начали бы ну, хотя бы давай, 20%, то все эти города, которые есть там, все эти места, где, где они стрелят, никого нигде не осталось бы. Да, я говорю еще раз, Путин, вот, он мудрый, то да, он дальновидный да, он политик, да, он там мужественный человек, да, он, да, он, я, я думаю, что он еще хочет, чтобы весь мир увидел, услышал и объединился и сделал это да, да, общее да, заявление, да, то, что сегодня да, на Украине это не должно да, так, да, повторяй, да, идти, да, да, дальше да. это должно остановить, ну да, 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 это да, должно остановить да, вот, мировая держава. Да,